Вранці російські військові обстріляли одне із сумських промислових підприємств. Як розповів начальник охорони Олександр Шульга, близько четвертої години по підприємству вдарили двома дронами. На пропускному пункті був поранений охоронець.
Оцей щит, він, в принципі, захистив, бо удар оттуда був, ну і штори, бачите, такі ж посічені.
А де він сидів?
Отут за столом, там монітор, там у нас камери відеоспостереження, тому він там сидів. А доска стояла оця туди, вікно закрите. Швидку допомогу викликали, йому зашили голову, пошкодження були порізи голови, надали допомогу медичну, то і відпустили додому.
Один із шахедів влучив неподалік будівлі лабораторії підприємства. У приміщенні вибиті вікна і двері, пошкоджений дах і стелі, зіпсоване майно. Також пошкоджена адміністративна будівля поруч. Офісні приміщення розбиті. Розмір збитків, за словами Олександра Шульги, ще буде встановлюватися. Другий шахед влучив у складське приміщення. Воно загорілося. Як каже Олександр Шульга, склад був пустий, інакше швидко його не загасили б. Поруч із підприємством розташований багатоквартирний житловий будинок. Тут вибухова хвиля вибила вікна у квартирах. Пан Сергій мешкає на першому поверсі.
І вибух е, перший е, був е, без, е, як, без п'ятнадцяти чотири. Попадання було в корпус. Вибух оцей видавив у нас оце все. Вибив. Ми спали, там у нас диван стоїть, е, на диван висипалося, е, хорошо, що штори е, закрили, і це, що не попало, не посікло нас, е, не стекло.
На другому поверсі живе мама пані Вікторії.
Повреждено два вікна, побито, і попадала штукатурка. Мама не ходяча. От, і вийшло, що я приїхала, хорошо, що вона жива, та сусіди допомогли. Вона не злякалася, вона більше переживала, щоб люди залишились живі.
Пані Вікторія показує, що у квартирі також уламком пробиті броньовані двері. Каже, все відновлюватимуть самотужки, бо на допомогу не розраховують. Олена Рашевська, Анна Волох, Суспільне новини Суми.